Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Half-Life два. Так, а це цікаво, до речі, що нам показує. А, те, що було на початку в місті. Це ж, здається, ці е, домівки міста. Так, ми от з'єднались, в принципі,
Це доктор Брін, он де він.
з нами, що ми.
Докторе Фрімен, я б не радив вам там залишатися. У момент синапсу, щойно я телепортуюся, ця камера наповниться смертельно небезпечними частинками, назва яких ще не придумана наукою. Мабуть, я назву їх у вашу честь, якщо буде час. Таким чином, ви не будете повністю забуті. Коли наступить колапс сингулярності, я вже буду ген-ген далеко в іншому всесвіті. Ну а ви, в свою чергу, будете знищені всіма можливими способами, якими можна бути знищеним, і навіть деякими неможливими.
Що за чорт? От срань, комбінанти. Звідки вони беруться?
А, це тепер питання. А, ось. Можна тепер пройти. Все, питань нема. А ліхтарик залишився. Воу-воу-воу. А якщо туди? Ага. Ніяк.
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Так, не слухай, не слухай. Иш. Иш. Блін, трошки. Давайте ось так. Не попав. Окей. Як тоді?
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне, не слухай його.
Слухаю, як скажеш. Оп. Є. Як далі?
Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Увага!
Зрозумів.
Три хвилини до сингулярності.
Ой, йо, в сенсі. А як тут воно з'явилось? А, щось я не одразу помітив. Як тут далі? Підіймаємося чи. Ага. Але чи можу я тут ходити? Секунду. Не зрозумів. А, треба було туди пригати, мабуть. Так, спокійно. Задивився. Як же це тобі далі?
Увага! Дві хвилини до сингулярності.
Секунду. Блін. Окей. Активувалося. Ага.
Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Увага! Три хвилини до сингулярності.
Можливо, я можу по цій штуці ходити. Ну, так.
Так тримати.
Не подумав. Так, окей. Я знаходжусь тут.
А я казав вам, що це безглуздо, докторе.
Нумо, Гордоне.
Ну, Гордоне.
Ви ще з нами, докторе Фрімен? Це ненадовго, я гадаю.
Чорт, не підзарядився там.
Якби ж ви могли використати свою безмежну енергію для корисної справи.
Сподіваюсь, мені вистачить енергії.
Увага! Дві хвилини до сингулярності.
Господи, Портал відкривається.
Ну давай.
Сподіваюся, що могилу вам вже вирили.
Ой-йо. Ну, давай. Ах, ти прям так? Блін. Попав. Попав. Є. Давай, давай. Стій на місці.
Увага! Одна хвилина до сингулярності.
Ну, м'ячик. Де вона?
Увага! сорок п'ять секунд до сингулярності.
Ну.
Не смій, Фрімен, ти поняття не маєш, що робиш.
Увага! тридцять секунд до сингулярності.
Зрозумів.
Ти не розумієш наслідків.
Є.
Ти ж бо знищиш всю цитадель. Подумай, подумай про решту людей.
Увага!
Вже подумав.
Ні! Я вам потрібен.
Так, тобі вдалося. Погнали, Ґордоне, забираємося звідси. Може, в нас ще є.
Ого, тебе трясе. А може і немає. І тут з'явиться.
Час, докторе Фрімене. Невже це той самий час? Таке враження, що ви тільки-но прибули. Ви зробили вкрай багато за короткий час. Власне, настільки багато, що я отримав кілька цікавих пропозицій на ваші послуги. Зазвичай я б не став розглядати їх, але настав вельми незвичайний час. Аніж дурити вас ілюзією вільного вибору, я зроблю цей вибір за вас. Якщо і коли знову настане ваш час. Прошу вибачення за те, що здається вам добровільно примусовим нав'язуванням своєї волі, пане Фрімене. Обіцяю вам, все стане зрозуміло після. Поки що розповісти, на жаль, не можу. А тим часом тут завершується моя подорож.
Цікаво, чим же все ж таки завершилось? Куди дівся містер Фрімен? Тут є інформація, що є продовження, типу Half-Life Episode один, Half-Life два Episode один, Half-Life два Episode два, і там буде щось. Продовження, пояснення. Подивимось. Добре, але просто Half-Life два. Ну-ка, продовжити. Ага. Розумів, це є таке. Добре, збережемось. Новий запис гри. Зберегти. До речі, як він буде його зберігати? Зберегти. Темна енергія. Добре, запам'ятали. Темна енергія. А ні, добре. Давайте подивимось. Хм. Може, треба, треба почекати? Я почекаю деякий час. Титри. Можливо, все ж таки буде щось цікаве, а можливо, вже ні. Скільки ж людей приймало участь? Шкода, що не пишуть їх професії або позиції. Було б цікаво подивитися. Кого і скільки. Білл Ван Бюрен. Цікаво. О, здається, підходимо. А, ні, цього. А, там було, мабуть. Хто це було? Розробники, тепер голоси. Чи додали сюди українських е- локалізаторів, чи ні? Шкода, шкода. Фрідлмен. О, цікаво. Recording. Translation S D L. Ох, скільки людей. Faces. Обличчя використовували. Ну так, реально було багато унікальних. Ну, крім реплікантів.
Ну і, звісно, Valve. Або там Valve. Ай, гарні часи, коли все так починалося. До речі, як і з Blizzardами.
Ламар! Ламар! Трясся їй! Куди вона поділась?
Непогано. І це, як виявляється, все. Так, коментарі розробників. Коментарі розробників. Ага, титри. Я зрозумів, це типу таке. Так, отже, немає в мене. А, як воно там, епізод один і епізод два. Подивимось, чи можна буде якимось чином скачати доповнення, чи буде це, звісно, українською мовою. Ну що ж, на цьому, в принципі, ми завершимо відео і проходження гри Half-Life два. Добре, дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!